Прийди, Господь Ісус. 1 Іоанна, розділ 3, вірші 2 та 3. Улюблені, ми тепер діти Божі, але ще не відкрилося, що будемо. Знаємо тільки, що коли відкриється, будемо подібні до Нього, бо побачимо Його, яким Він є. І всякий, що має цю надію на Нього, очищає себе, бо Він чистий. Безнадійність. Це почуття ставатиме все більш і більш поширеним серед людей цього світу. Але знаєте, ми, як віруючі, ніколи не повинні переживати його, тому що як би багато проблем не обрушилося на цю землю, якими б темними не здавалися обставини навколо нас, ми знаємо, що в нас є надія на швидке повернення Господа Ісуса Христа. Іноді ми забуваємо про це. Ми так зосереджені на природних речах цього життя, що втрачаємо надію і грузнемо в безнадійності, що оточує нас. Але ми не повинні допускати цього. Один із моїх друзів одного разу зустрів на Близькому Сході народжену згори арабську жінку, яка є живим тому підтвердженням. Ця жінка опинилася в таких обставинах, які багато хто з нас вважав би просто нестерпними. Вона жила у військовій зоні, де панувало насильство. Щодня вона могла загинути від бомби або кулі. З природної точки зору у тієї арабської жінки не було жодної надії. Її країна руйнувалася у неї на очах. Вона змушена була поїхати в Ізраїль і заробляти там гроші для своєї сім'ї, тому що там, де вона жила, не було роботи, і заробити було просто неможливо. Здавалося, що її становище з кожним днем тільки погіршувалося, але вона сказала моєму другу, що в неї є надія, бо вона знає, що Ісус скоро повернеться за нею. І ця надія підтримувала її. Тому якщо ви відчуваєте безнадійність, перестаньте дивитися на цей світ і почніть очікувати швидкого повернення Ісуса. Це не тільки підніме ваш дух, але, як каже Біблія, також і очистить вас. Це допоможе вам жити праведно, відокремить вас від гріха і невдач навколишнього вас світу. Це принесе вам радість і перемогу Божу. Подумайте про це. Коли цей старий світ прийде до кінця, для нас із вами все буде тільки починатися. Ми вступимо в найдивовижніше життя, яке ми і уявити собі не могли. Люди цього світу можуть лише сумом озиратися назад і згадувати колишні хороші часи. Але для нас із вами найкраще ще попереду. Тож ми можемо кричати «Алілуя» посеред проблем і говорити разом з апостолом Іоанном: «Гряди, Господь Ісусе, прийди скоріше».
Уривок із Святого Письма. Книга Об'явлення, розділ 21 та розділ 22, вірші з 1 по 7. І я побачив нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля проминули, і моря вже не було. І я побачив святе місто, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, немов наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: «Ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть Його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог, і Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю. Вже більше не буде, тому що перше минулося». І сказав той, хто сидить на престолі: «Ось творю все нове», і каже: «Напиши, бо ці слова правдиві і вірні». І він сказав мені: «Звершилося. Я є Альфа і Омега, початок і кінець. Я спраглому дам за даром живої води з джерела. Переможець успадкує усе, і я буду його Богом, а він буде мені сином. А лякливим і невірним, і нечистим, і вбивцям, і тим, які чинять розпусту та чари, ідолопоклонникам і всім неправдомовцям, їхня частка в озері, яке горить вогнем і сіркою, що є другою смертю. І прийшов один із сімох ангелів, який мав сім чаш, наповнених сімома останніми карами, та й промовив до мене, кажучи: «Підійди сюди, я покажу тобі наречену, дружину Агнця». І повів мене духом на велику і високу гору, і показав мені велике святе місто Єрусалим, що сходило з неба від Бога, маючи Божу славу. Його сяйво подібне до коштовного каменя, наче каменя яшми, чистого, як кришталь. Воно має великий та високий мур, в якому 12 брам, а на брамах 12 ангелів і написані імена, імена 12 племен синів Ізраїля. Зі сходу 3 брами, з півночі 3 брами, з півдня 3 брами та із заходу 3 брами. А міський мур мав 12 підвалин, на яких 12 імен 12 апостолів Агнця. І той, хто говорив зі мною, мав міру, золоту тростину, щоб виміряти місто, його брами та його мур. А місто чотирикутне, і довжина його така, як ширина. І виміряв він тростиною місто на 12 тисяч стадій, його довжина, ширина і висота рівні. І зміряв він мур його на 144 лікті, міри людської, яка є мірою в ангела. І був збудований його мур з яшми, а місто із чистого золота, подібного до чистого скла.
Підвалини міського муру прикрашені були різним дорогим камінням. Перша підвалина – яшма, друга – сапфір, третя – халцедон, четверта – смарагд, п'ята – сардонікс, шоста – сердолік, сьома – хризоліт, восьма – берил, дев'ята – топаз, десята – хризопраз, 11-та – гіацинт, 12-та – аметист. А 12 брам – то 12 перлин, і кожна брама була з однієї перлини. Вулиці міста – це чисте золото, прозоре, мов скло. А храму я не бачив у ньому, бо Господь Бог, Вседержитель і Агнець – то його храм. І місто не потребує ні сонця, ні місяця, щоб у ньому світили, тому що Божа слава освітила його, і світильником для нього є Агнець. І народи ходитимуть у його світлі, і царі землі принесуть свою славу до нього, і його брами не зачинятимуться вдень, а ночі там не буде. І принесуть до нього славу та честь народів, і не ввійде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний в книзі життя Агнця. І показав він мені чисту ріку живої води, прозорої, мов кришталь, що виходила від престолу Бога і Агнця. Серед його вулиць із одного і з другого боку ріки дерево життя, що приносить 12 плодів. Щомісяця приносить свій плід, а листя дерева для оздоровлення народів. І жодного прокляття більше не буде, а буде в ньому престол Бога і Агнця, і його раби будуть служити йому, і побачать його обличчя, а його ім'я на їхніх чолах. І ночі вже більше не буде, і не потребуватимуть світла світильника та світла сонця, бо Господь Бог їх освічує, і вони будуть царювати на віки віків. І сказав він мені: це слова вірні та істинні, а Господь, Бог пророчих духів, послав свого ангела показати своїм рабам те, що незабаром має статися. Тож незабаром приходжу, блаженний, хто зберігає слова пророцтва цієї книги.